До нас приєднався наш гость Ігор Стокоз. Сьогодні п'ятниця, і це наша щотижнева рубрика «Погляд блогера». Ну, давайте почнемо. Добрий вечір. Дякую, що ви прийшли до нас.
Доброго здоров'я.
Давайте почнемо з підписання угоди про асоціацію. У мене до вас таке запитання. Якби тоді Янукович не пішов на поступки Путіну і підписав цю угоду, що б змінилося в його житті і в житті країни? Чи в нього тоді не було вибору? Чи Путін його поставив в глухий кут?
Ну, якщо брати до уваги і те, що ми сьогодні вже знаємо, то швидше за все, ну, навіть апріорі собі додумати, що він міг би підписати цю, цю угоду, я не можу. От. І одна ж справа не просто підписати, декларувати, а справа, чи буде він її виконати.
Виконати.
Я не певен в тому, що він, якби навіть сталося чудо, він її підписав, що він би її виконував. Тому що він дуже був залежний від зовнішніх чинників, от, яким він не міг опиратися. Ну, на щастя, новий президент, оскільки на даний момент поки що демонструє опір і бореться. Ну, побачимо, що з цього вийде.
Дивіться, ось Росія зразу сказала, що підписання угоди про асоціацію трьома країнами. Ну, першу підписала Грузія, другу підписала Молдова, третю підписала Україна. Молдова вже, до речі, має там спрощений режим, чи взагалі безвізовий режим, наскільки я знаю, з Євросоюзом.
Угу.
Ми, ми з ними в одному статусі фактично, ну тепер. Але ми не маємо, ми тільки мріємо поки що про безвізовий режим.
У нас різні статуси, у них немає такої війни. У них.
Ну, це так, це одне.
О, це перше. По-друге, а, ну, не беремо до уваги Грузію. От, там трохи пішов відкат від позицій, ті, які від тих, від тих орієнтирів, які визначив свого часу Саакашвілі. А Молдова доволі впевнено, впевнено йде до Євросоюзу. У них там більш-менш є консенсус. От, а тому говорити про різні, про рівні умови я... А, і саме головне ще, що ну, трошки еліти наші відрізняються, молдавани і ми. Ну, от, знаючи, маючи у нас такі, такі шановані політичні організації, як партія комуністів, партія регіонів, а вони нікуди не поділися, то, звичайно, нам набагато складніше буде це все.
Так от Путін сказав, ну не Путін, фактично Росія заявляє, що якщо оці три країни, підписавши угоду про асоціацію своєю, своїми реформами економічними, будуть завдавати шкоди економіці Росії, то економіка Росії вживе там певних заходів, ну, разом з тими економіками держав, які з нею тепер в цьому митному союзі. Чи відбудеться інтеграція, можливо, сильніша от Україна, Молдова, Грузія, і чи можна буде спільно от Україна, Молдова, Грузія плюс Є С протистояти економічним викликам, викликам з боку Росії і її сателітів фактично?
Ну, ми просто вимушені дружити сьогодні проти Росії. Ну, знаєте, як колись, коли відбирали канал ен те ве свого часу, пан Кісільов стояв і декламував, що возьме...
Євген Кісільов чи Дмитро?
Єв... Ні, та, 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 ні, не той, не той, що пепел.
Євген.
Пеплом посипає. А, та, любитель коней.
Точно не інтерів.
От, то він сказав, що візьмемося за руки, друзі, щоб не пропасть поодиночке. Ми змушені будемо дружити, ну, і з молдаванами, і більш тісніше інтегрувати, налагоджувати зв'язки з грузинами. Ну і, безумовно, безумовно, і технологічна, і моральна, і політична, і економічна підтримка євроспільноти. Безумовно. Ми в цьому сьогодні дуже.
Ось тепер ми переходимо до теми, яка вас пече. Як казав колись Литвин, мене болить Україна, вас це болить, ну, оскільки ви, крім того, що ви блогер, і вам за це не платять, ви займаєтеся бізнесом. Не будемо говорити яким, але а, це тема, яку варто підняти, тому що сьогодні, знаєте, кажуть, війна все спише. Так? Коли йде війна, можна робити фактично там що завгодно, десь в тіні. Ніхто зараз, не можна зараз, ну, якби, притягнути увагу людей там фактами тими, що десь там рейдерство, десь там в когось гроші забирають, десь в когось віджимають територію. Ну, кого це зараз цікавить, коли п'ятнадцять людей загинуло там фактично за ніч, ну або за добу в зоні АТО. Але, але це відбувається. І ось ми тепер хочемо в Євросоюз, ми хочемо, щоб наша економіка працювала як їхня, щоб ставлення, стосунки між державою і бізнесом були такі, як там. Але в той самий час, от в компанії, яку ви представляєте, відбуваються речі, які, ну, не піддаються здоровому глузду. Розкажіть, будь ласка, і скажіть, чи вірите ви, що, ну, нова влада якимось чином змінить цю ситуацію?
Ну, я знову ж поверну до того, що казав, задекларувати і підписати певні документи, які підписав Петро Олексійович, це одна справа. Це саме легке, яке тільки могло б бути. От, навіть провести дострокові парламентські вибори, створити коаліцію, створити уряд – це теж не саме важке. Це саме легке, яке має, має бути в тій проблемі, яка стоїть сьогодні перед державою. От, починаючи середню виконавчу ланку і самий низ, там нічого не змінилося. І саму велику загрозу для президента, для його команди, і для нас в тому числі, і для незалежності України, на моє глибоке переконання, це є чиновницький апарат, який не збирається жити по-новому.
А він не змінився?
І, а, а, а звідки б він змінився?
Ну, от, ну, з тих людей, з якими ви спілкуєтеся, там, з податковою, ще звідкись, ну, такі середні.
Ну, звідки б він змінився? Все залишилося, все залишилося так, як є. І, в принципі, ті проблеми, які сьогодні ми маємо, маємо не тільки ми, дуже багато менших компаній, ніж ми, о, теж потерпають, але вони сидять, тому що в них, ну, менше ресурсу для того, щоб опиратися системі.
Ну, у вас ви казали, що от у вашій компанії вимагають, щоб ви віддали державі фактично сто дев'яносто п'ять мільйонів гривень, так?
Це тільки одна половинка, це ще не всі гроші.
Ну, державі це в бюджет чи куди? Ну, так, якщо подумати, ніби, ну, так правильно, хай віддають, але з іншого боку, два...
Ну, це тільки, там, там, там взагалі така цікава історія. Там, ну, просто я це дивом дивуюся, там в порушення всіх законодавчих норм, в порушення всіх процедур, от, а в порушення всіх інструкцій. Вони нарахували нам, нарахували нам сто дев'яносто п'ять мільйонів. Потім вони сказали, що ваші відсотки, да, по кредиту, який ви виплачуєте Ощадбанку, Це теж дохід, це Святошино, це Святошинський район.
Це податкова. А який район? Святошинська податкова.
Та, вони вирішили, що ми шиканери, як вони між собою кажуть, у них же є своя шиканери, у них є своя термінологія і серйозні компанії, які можна, ну, як вони кажуть, подержати за вим'я, вони називають, ну, від слова Елочки Щукіної шик, шиканери.
Як як шиканери?
Можна, можна з них щось отримати.
Тобто можна отримати, і компанія все одно залишиться на плаву. Ну, тобто,
Ні, я не думаю, що залишиться на плаву. У нас, е, ну, ви розумієте, в цій країні майбутня доля компанії, яку сьогодні обирають, мало кого цікавить за великим рахунком.
чи їх це не цікавить уже, залишиться, там, не залишиться?
Нікого не цікавить, куди діти тих там, там дві тисячі робітників, от куди вони завтра сім'ями підуть, що вони будуть їсти, з чого вони будуть існувати.
Платити, що вони будуть платити в бюджет фактично?
Безумовно, так. Ми є, ми є в Святошинському районі найбільшим платником податків. Те ж саме в Харкові найбільший платник податків. От. І нікого ж не цікавить, що деякі е, інвестори, які е, е, оплатили свої квартири, що хтось не отримає квартири, цього ж нікого не цікавить. Сьогодні вони намалювали цифру, і я так розумію, що оця цифра – це приглашення к разговору.
А це почалося після а, того, як Янукович втік фактично.
Це почалося після того, як Янукович втік. Ми для себе вирішили, що ми, оскільки ми публічна компанія, оскільки ми прозора компанія, ми ніколи не користалися конвертами, ми не платимо зарплати в конвертах, тому що е, у нас, ні, не тому, у нас західні інвестори.
Ну, ви можете собі це дозволити фактично.
Нас кожного року там з певною періодичністю перевіряють компанії, там Ernst енд Young і такі дуже шановані міжнародні інституції, а тому ми маємо, маємо жити по-чесному. От. А тому, якщо в випадку, коли, ну, от, ми не зможемо побороти оце, власне кажучи, то, звичайно, нам прийдеться закрити цей бізнес. Ми...
А в часи Януковича у вас були проблеми в бізнесі?
Так, у нас весь час ці проблеми. Але такого, як от зараз, е, ну, от, от за двадцять три роки ми вперше, вперше з таким стикнулися.
Ви можете пояснити це чим? Тим, що зараз немає нікому до цього діла і можна під шумок десь трошки взяти грошей. Це, як ви думаєте, це корупція, ну, не корупція, не будемо так називати, ми назвали цю податкову, не будемо їх ніяким чином називати, ми не суд. Але, на вашу думку, це бажання в бюджет грошей зараз доба, додати?
Ви ж не дали мені договорити. Я вам одразу поясню. Оця сума, яку намалювали, це називається приглашення к розговору.
Чи це для себе? Ага, тобто це не остаточна сума.
Це, по-перше, не остаточна сума. От, і певно, що будуть якісь пропозиції, що давайте ж вирішувати питання.
Угу. Як ви будете з цим боротися?
А, ну, ми
Можливо, в суд просто подати якийсь?
дуже гарно. Ви ж знаєте нашу судову систему? Не далі, ніж сьогодні, от сьогодні виправдали суддю хабарника, якого в дванадцятому році закрили за дванадцять, за сто тисяч доларів.
Ну, у нас ми, ми бачимо, як там суддів обирають.
Його випустили сьогодні. Не просто випустили, його поновили на посаді і відправили на пенсію. Зберегли йому двадцять тисяч гривень пенсії щомісячно.
Уявляю, ми прийшли до судді. Суд у нас залишився тим, пан Карл Волох, Єгор Соболєв, б'ються, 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 і все залишається так, як і було.
Б'ється, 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 вже синяки понабивали йому.
Це означає, що ми приходимо в суд, суддя дивиться, ага, двісті мільйонів, десять відсотків.
Прай, прайс зразу. І ще не факт, що він вирішить у вашу, на вашу користь.
Я, я не вірю в те, що за допомогою судової системи нинішньої в Україні ми зможемо вирішити свою проблему. А тому ми цю проблему виносимо в публічну площину. Ми будемо опиратися, ми будемо шукати таких же однодумців. От, і будемо, будемо доводити свою, свою правоту в публічній площині і будемо звертатися до громадськості, щоб допомогли. Бо справа навіть не в нас. Справа в тому, що е, це система.
Що це є.
І якщо ми не почнемо, і саме ця система, вона ж грає проти е, програми Порошенка. От. Це вони її ламають, а не ми. Чому я казав, що для нього саме важке і саме страшне це саме те, що діється отам. От.
Ну, а про що можу говорити? Якщо от є, всі знають, тут немає ніякого секрету про те, що існує одеська група, так, юридична, ну, фактично, яка, яку представляє пан Ківалов.
Та.
Мої, у мене є знайома, добра, не хочу називати, адвокат, має свою контору, вона завжди каже, що от коли Майдан переміг, то представники цієї групи ходили, значить, там по судах і намагалися, ну, як кажуть, устаканити якісь речі, які мали, ну, тобто, як воно має бути. А сьогодні пан Ківалов, який є представником, ну, якби одеської групи, він там, хто там, учредитель, ректор і начальник юридичної академії, він сьогодні представлятиме порошенківський варіант Конституції Венеціанській комісії.
Та, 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 та.
Тобто Порошенко цю людину призначає, цю людину, яка, я пам'ятаю Порошенка у дві тисячі четвертому році, коли він стояв зі Зваричем і з компанією, такі, знаєте, як пси побиті в Це Ве Ка.
Шу, шу, шукали диплом Зварича?
Ні-ні, тоді вони стояли, коли оголосили, що переміг Янукович, вони стояли так в куточку, представники Ющенка та Порошенка з портфеликами, поопускали голови, а Ківалов тоді торжествував. А сьогодні фактично та людина, яка тоді наступила закон на горло, сьогодні він буде представляти. Ну як це логічно зрозуміти? Я ж кажу, я не хочу там хаяти президента, Бог йому суддя, хай він робить свою справу, ну але ну, немає в нас інших людей. Чому не Головатий, скажімо, тут у нас вчора був у гостях. Людина пише підручник, людина тричі міністр юстиції. Чому не він представляє Венеціанській комісії? От питання такі без відповіді із серії, знаєте, ну...
Так, ну те ж саме я міг би вам задати питання. Ярема призначає собі першого заступника київського прокурора, який клепав проти е, учасників Майдану кримінальні справи. От. Під шумок створили цю компанію «Нива», Ч П «Нива», яка торгувала конфіскатом. Ну, може, таким чином з ним розрахувалися. Сьогодні він заступник Яреми. Він каже, ой, хлопці, я півтори тисячі людей звільнив. Ну, я розумію, що це півтори тисячі можуть входити і кримські, і донецькі, і так далі, і тому подібне. От.
Давайте про перемир'я. От сьогодні до двадцять другої години ми чекаємо, коли завершиться перемир'я, яке оголосив Петро Порошенко.
А хіба завершиться? А ще сімдесят дві години.
Ну, о двадцять другій годині воно фактично завершається, а потім ніби офіційно воно вже...
Так мало ж десять ранку воно завершиться.
Ну, а тепер вже о десятій вечора, ну, о десятій вечора, принаймні про це сказав Аваков, але, да, але не Аваков ухвалює рішення, рішення ухвалює президент.
То дедлайн здвинули. Так.
Ну, з'явилася інформація, що нібито все ж таки на сімдесят дві години. І от цікаве формулювання. Коли скажеш три доби, люди будуть думати, чекати, це ж цілих три дні, да? А сімдесят дві години, так ніби воно так, ну так, а що ж тут сімдесят дві години, зараз раз і почнемо воювати. Ну, теж таке формулювання дуже, ну, не тиждень, а саме от так. Ну, але це одне. На вашу думку, вчора, позавчора, ну, цієї ночі було чимало жертв. Жертв не тому, що наші погано воюють, а тому, що фактично закінчилися набої у представників військової, ну, хлопців, які були у військовій частині. Тому що стріляли, кажуть, з гра-, ну, я не знаю, чи там стріляли з градів, але гради підтягували. Про це були свідчення місцевих людей.
Та, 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 я слідкую за цим.
Стріляли з танків. Там два танки наші офіцери, там, я не знаю, як е, моряк Железняк, там обв'язавшись гранатами, якимось чином збили. Ну, це я кажу, звичайно, перебільшую, там з гранатомету збили.
Так, так.
Але, ну, не можна ж воювати з пістолетом проти танку. Ну, якось... Чому? Це Європа щось таке розповіла Порошенку, про що ми не здогадуємося? Чи просто він не готовий зараз завдати удару, тому що стягнули сили бойовики і немає, якби, можливо, чіткого розуміння в них, де хто знаходиться, бо можна зараз піти в атаку, а потім потрапити ще й в оточення. Ми ж не знаємо, хто там буде взагалі. Не якщо стільки танків вже, вони завтра знову додадуть нам.
Ви знаєте, в чому проблема? Перемовлятися можна про що хочеш. І, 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 і виголошувати там, чи там визна-, назначати там ще додаткове там те перемир'я. Але справа в тому, що ні Безлер, ні Гіркін, ні всі інші, вони ж не підкоряються. Вони, от Д Н Р, Л Н Р, керівництво, те, так, так, так.
Царьов тепер їх очолює.
Вони, вони своїм життям живуть, а ті хлопці своїм життям. От. І тобто така двояка, двояка ситуація. Я вже не кажучи про той склад, про то все, там, е, тої переговорної групи. Тобто навіть тут дивні речі, що я прекрасно розумію, що, пане президенте, якщо у вас є якісь певні проблеми, то саме легше хоча б їх трошки якось полегшити і якось не втрачати цю довіру, то вийти і сказати, у мене сьогодні немає інакшої можливості, ніж залучити цих людей. Мені диктує їх Росія. Заради збереження життя і здоров'я тих дітей, яких мами відправили туди воювати, я вимушений піти на ці умови. Зрозумійте мене. І я певен, що не було б цієї істерики на Фейсбуці, не була б повністю повне розуміння. Так, звичайно, якийсь відсоток городських сумасшедших верещав би, що зрада і так далі. Але було б розуміння. А так виходить, що... Е- Катя Горчинська пише, що я, каже, шість годин інтерв'ю для Wall Street Journal, я не можу отримати коментар, і Циголка в дев'ять вечора, о пів на десяту каже, потелефонуй Кучмі, узнай, він все знає. Тобто
Ну, от бачите, до Херсону підтягнули техніку. Не так багато техніки. Це не та техніка, яка на сході України знаходиться, ну, на території Росії. Але все ж таки, ну це теж факт. Можливо, просто ми чогось не знаємо, я ще раз кажу. І, можливо, не варто про це говорити, але ну, от за час, за, так, за час перемир'я росіяни укріпили свої позиції.
Давайте будемо мовчати.
Ну, реально укріпили.
Безумовно.
Тобто в Сніжному, там, Слов'янську, в Сніжному там взагалі там е, Сапунгора, знаєте, тобто там як, е, ну, да.
Безумовно. Да, гора, це, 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 це гора Карачунця?
Ні-ні, ну я порівнюю з Сапунгорою, тому що тоді полягло е, дуже багато наших людей, яких німці просто стікли з кулеметів.
А, а, це. Ага. Ну, там же ж була ж зовсім інша ідеологія. Там баби і що наражають, так що то не таке.
Да. Але там зенітки, там серйозне укріплене місце.
Та, та.
Можливо, просто ну, ми не можемо піти в атаку, тому що реально ми не знаємо, з чим ми там зіштовхнемося. Можливо, у нас розвідка ще не до кінця працює. Тобто ми не знаємо, але ну, хоч треба щось сказати, тому що е, за цю асоціацію загинуло фактично за оцей тиждень перемир'я більше двадцяти людей точно, якщо не тридцять.
А ті хлопчики, що на Інститутській, вони що, загинули за, за щось інше?
І ті, але саме оці під час перемир'я, коли ми фактично приймаємо бій, а не даємо бій. Це різні речі. Про це пишуть журналісти, які там перебувають, і Рома Бочкала, і Ярмолюк Руслан, і Артем Шевченко пише.
Так. І, і, і Діма Гнап, да, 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 да.
Тобто вони кажуть про те, що батальйон там фактично викликають вогонь на себе, тому що вони хочуть, щоб дали бій. Можливо, говорити треба з людьми зараз, в цей складний момент Порошенку, чи його якимось представникам, я не знаю там. Тому що ми так от в студії одне, одне до одного закликаємо і не знаємо, що сказати.
Не можуть, не вміють. Ні, ми не закликаємо, ми обмінюємося думками, насправді. От я, в принципі, цю позицію не розумію. От, е, якщо ми, розумієте, е, я прекрасно розумію, що чекали, поки це буде підписання цієї євроінтеграції. Ми її сьогодні підписали. Я так розумію, що це позиція Європи, і в зв'язку з тим, що сьогодні, ну, ми дуже обмежені в маневрі, видно, Петру Олексійовичу довелося піти на умови Євро, Євросоюзу для того, щоб, ну, не втратити ті преференції і так далі, і тому інше.
А Євросоюз, напевно, не хоче втратити бізнес якийсь з Росією теж.
А це взагалі окрема, окрема пенсія. Знаєте, як кажуть, коли сказали, що дипломати, що у Британії нету вічної дружби, є тільки вічні інтереси.
Да, да, вічний інтерес.
От, а тому це не заважає Австрії підписувати потік.
Ну, вчора я от вас
Французи, французи розглядають можливість продавати свої містралі. От, ніхто не готовий, не готовий е, жертвувати.
жертвувати собою. Хоча вчора сказав Сергій Головатий, ну от в нас він був в ефірі, колишній міністр юстиції, народний депутат, колишній теж. Він сказав, що підписав то поки що лише президент Австрії про будівництво Південного потоку, а тепер Єврокомісія може ще це скасувати, ну як це було з Болгарією.
Я розумію, це справа, справа не в тому, справа відношення.
Але сам факт.
От, це політика подвійних стандартів. Ми тут обговорюємо санкції, у нас тут гинуть люди. Ми сьогодні, як би то не було, ми сьогодні стоїмо тим щитом перед Європою. І разом з тим вони роблять те, що вони роблять.
Дай Боже сили нашим хлопцям. Я сьогодні... Я ж Я вчора, коли почався бій під Краматорськом, ну вчора ніхто не загинув, а я при вірші пишу про це, що відбувається, я ж кажу, от у мене така, е, значить, муза війни, ну я так роблю, нехай це залишиться в історії, хоча в поезії.
І розуму нашим політикам.
І я написав про загибель наших хлопців, хоча тоді ніхто не загинув. От якось ну так прийшло, знаєте. І, а потім вдень і вночі сталося так, що воно загинули. Ну, не хочеться. Я ж кажу, дай Боже сили нашим хлопцям триматися.
Як тепер цим матерям розказати, за що вони загинули? За єдину Україну, за Євроасоціацію, за що?
Ну, як казав один військовий, я, моя справа воювати. Хочеться лише, щоб це зрозуміли, і щоб історія, написана кров'ю цих хлопців, вона ніколи не переписувалася. Отже, тепер маємо ще, в нас є, переходимо до футболу, це вже тема веселіша. А вчора, як ви сказали, батальйон Алжир.
Да, <laughs> ще до...
Я сьогодні, я сьогодні флешмоб такий взяв арафатку. Вчора багато хто з вболівальників Алжиру, Алжиру були в арафатках.
Ага. Ага.
І вчора е, флешмоб такий зробили. Значить, одягни арафатку, підтримуй Алжир. То я її так накину, показово, значить, ну не буду там зав'язувати все. Значить, Алжиру подяка.
Угу.
А е, ці вболівальники Алжиру заспівали пісню «Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла», вже на свій лад там переклали. Ну, таке сталося. Росія е, ну, показала свій рівень фактично. Алжир не відступив, не оголосив перемир'я в матчі з Росією.
Ви знаєте, я вам скажу таку річ. Справа в тому, оця вся атмосфера.
А ми, а ми, а ми зараз, поки ми говоримо, ми зараз фотожаби подивимось, фотожаби на поразку збірної Росії від збірної Алжиру. А ми в цей час будемо продовжувати розмову.
Ага.
А, ні, ми, а, ми чекаємо. Ми говоримо про теми наболілі, але давайте повернемося до футболу. Ігор Стокоз у нас в гостях. Ну, давайте на сам кінець скажемо, що будемо насолоджуватися футболом на ці вихідні. Починається одні, етап однієї восьмої фіналу. Бразилія, Чилі, ну і там так далі. Всі ці команди зіграють. Побажаємо, щоб ці дні вихідні в День Конституції наші хлопці не гинули, щоб вони трималися і з бойовиками мали якусь цю. Ну і що? І тоді до зустрічі наступної в нашому ефірі. Дякую вам, що ви прийшли. Ну і батальйон Алжир нехай далі воює на чемпіонаті світу з футболу. Це був Ігор Стокоз з нами в гостях. Це було шоу, шоу Трумена. Це було, <laughs> було шоу «Погляд блогера» в Еспресо на Еспресо ТВ.